Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні у нас на огляді мережеві ланцюгові пилки. Маркировка їхня K2100, K2000 та K2400. Є ще одна пилка, саме бюджетна K1800, але вона настільки популярна, що до нас вона не доїхала. Детальне відео про неї ви можете подивитись за посиланням. В цьому відео ми про неї все ж таки згадаємо і розберемось, коли для вас вона буде найцікавішою. Ну а починаємо ми сьогоднішній огляд із моделі K2400, тому що про неї ми ще нічого не знімали. Це ми поки приберемо. Розташування двигуна пряме, потужність його 2000 Вт, довжина шини 405 мм. Шина оснащена ланцюгом з шагом 3 вісьмих. Швидкість подачі ланцюга 14,3 метри на секунду. Кількість ланок 57. Щока звичайна, котра не має додаткових опцій, тому йде в комплекті ось такий ключик, за допомогою котрого ми і знімемо щоку і відрегулюємо натяг цепку. Натяг ланцюга відбувається обертанням оцього гвинту. Не самий зручний варіант, але дуже надійний та простий при надяганні шини. Поруч розташована горловина для заливання оливи, для змащування ланцюга. Також маємо віконце для контроля кількості нашої оливи. Додаткова рукоять виконана з високоякісного пластику. Дозволяє нам брати машинку як збоку, так і зверху. Кріпиться вона ось такою металевою пластиною. І тут знаходиться аварійний тормоз, в разі чого машинка миттєво становиться. Нагадаю, розташування двигуна пряме, тобто вздовж шини. І, звісно, кожен двигун потребує охолодження. Для цього є ось такі отвори. Слідкуйте, будь ласка, за їхньою чистотою. І поруч ми бачимо легкий доступ до заміни щиток чи їх перевірки. Як з однієї сторони, так і з іншої. Поруч ми бачимо кнопку пуску, обладнану додатковим захистом. Тобто, по-перше, перевіряємо ось цей важіль, витягуємо на себе. Після цього натискаємо маленьку кнопку та кнопку пуску. Тоді машинка запрацює. Але перед тим все ж таки треба ввімкнути наш інструмент у мережу та закріпити подовжувач, щоб в нас не випадала вилка із розетки. Все, запускаємо.
Як ви побачили, є плавний пуск і миттєва зупинка ланцюга. А ось так виглядає наш інструмент без щоки. До речі, звертаю вашу увагу, на щоці є гумова прокладка, котра контролює вихід мастила туди, куди потрібно, щоб не розтікалося по всій пилці. Ось звідсіля подається мастило, а це наш натягач для ланцюга. До речі, про натяг ланцюгу або його регулювання. Перед тим, як розводити саме регулювання, трохи попускаємо щоку. Після цього регулюємо натяг. І не перетягуйте. Ланцюг не повинен провисати, але ви повинні мати змогу його трохи відтягувати. Не перетягуйте його, це не скрипка, краще грати він не буде. Зайве навантаження на ведучий вал приводить до його скорішого виходу з ладу. Тому, знову-таки, не перетягуйте. Наступна модель K2000. Маємо таку саму шину 405 мм, ланцюг 3 вісьмих, кількість ланок 57, бокове розташування двигуна, двигун 1800 Вт потужністю, швидкість подачі ланцюга 15 метрів на секунду. На цієї моделі ми вже бачимо, що мається безключовий доступ до шини та натяжки ланцюга. Чорною рукояткою ми маємо можливість або зняти щоку повністю, або послабити, та зеленим колом, обертаючи його, регулюємо натягання ланцюга. Затягуємо. На цієї моделі горловина для заливання змащувального матеріалу, тобто оливи, знаходиться зверху. Нам не потрібно обертати наш інструмент. Бачимо два віконця для контролю кількості оливи. Далі маємо аварійні гальма на випадок чогось, прогумовану ручку з дуже зручним хватом. Так само кнопку пуску має додатковий запобіжник для захисту від випадкового натискання та зручну ручку для зміни положення нашої пилки. Механізм безключової натяжки виглядає ось так. А якщо вже прийшов час замінити шину, оцього равлика не викидаємо. Беремо звичайну шину, переставляємо його і далі користуємось. Так само вмикаємо в мережу, чіпляємо подовжувач і вмикаємо. Помітно, оберти набирає повільно, стає миттєво, а двигун продовжує робити. Тобто зупинка відбувається не за кшталт двигуна, а робить механіка і зберігає наш двигун. Наступна модель K2100. Перше, на що ми звертаємо увагу, це машинка оснащена безщітковим двигуном. Це більша потужність, надійність, економія електрики. Ну а якщо двигун безщітковий, то, звісно, там немає щіток. Тобто не треба контролювати та міняти їх час від часу.
Довжина шини 304 мм. Ланцюг 3 вісьмих. Кількість ланок 45. Потужність двигуна 1600 Вт і дає нам 15 метрів на секунду подачу цього ланцюга. Для кріплення щоки та налаштування натягу ланцюга маємо всього одну рукоятку. Відкручуємо. І якщо нам потрібно тільки змінити натяг ланцюга, можемо вже закручувати. Чуємо тихенькі щовчки. Після цього натяг закінчений. Він повністю автоматичний. Це для тих, хто не хоче заморачуватись із виставлянням натягу ланцюга. Ось так виглядає наш інструмент із знятою шиною. Як ви бачите, на шині нема ніяких пристроїв, все вмонтовано або в саму пилку, або у щоці. І тут же знаходиться автоматична подача оливи, котру ми заливаємо ось у цей бачок. Додаткова ручка пластикова, soft touch, маємо можливість контролювати інструмент. Основна ручка має гумове покриття, аварійні гальма та запобіжник від випадкового захисту. Довжина кабелю 1 метр 80 сантиметрів. Вмикаємо у мережу та запускаємо. Оберти набирає, але миттєва зупинка ланцюга тільки при аварійній зупинці. Наступна модель K1800. Це найбюджетніша наша модель. Вона оснащена звичайним колекторним двигуном. На відміну від всіх попередніх моделей, вона не має аварійного гальма та не має ніяких зручних налаштувань. Тобто ключовий доступ як до зйому щоки, так і для натяжки ланцюга. Але при всьому цьому вона має досить потужний двигун 1800 Вт. Довжина шини 355 мм, крок ланцюга 3 вісьмих, ланок 52. Також пилка оснащена автоматичним змащуванням ланцюга і виконує таку саму роботу, як і всі попередні моделі. Якщо вас більше цікавить бюджетність, будь ласка, в моїх знайомих та в їх знайомих цей інструмент є і ніхто не нарікає. Отже, модель K1800. Найбюджетніша наша модель, при цьому вона виконає усі ваші забаганки, якщо робити з розумом. Наступна модель K2100. Це вже безщіткова модель із дуже швидкими налаштуваннями.
Наступна модель K2000. Більша потужність, бокове розташування двигуна, кому це подобається, та більша шина. Так само швидкий доступ до регулювання та до зйому щоки. І наступна наша модель K2400. Довга шина, пряме розташування двигуна і просто дуже потужна машинка. Ну а зараз невеличка демонстрація нашого інструменту в роботі. Дубова колода, десь біля 20 см в діаметрі. Пиляємо. Досить одного чи два? <laughs> Ще раз пиляємо. Це була модель K2100. Беремо наступну. Наступна модель K2000. Дуже добрий інструмент. Модель K2400. Якось так. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Ну а так, на все добре. Пишіть в коментарях, яка сама моделька вас зацікавила. На все добре, бувайте здорові, живіть багато.